Привіт всім добрим людям. Сьогодні тема, як викрутити свічку розжарювання. Passat B вісім. Вона знаходиться тут. Тут вона знаходиться з тим датчиком. Друга і перший циліндр. Для того, щоб викрутити свічку, я так роблю. Мотор нагрітий. От. На холодну не викручую. І, значить, потрібно такий інструмент. О, це джентльменський набор. Значить, такі якісь плоскогубці, щоб витягнути свічку. Ключ дванадцять, десять. Такий набор перехідників. Керамічна паста тисяча чотириста градусів витримає. Для зняття ковпачків такий інструмент. Фонарик і е, цей ключ. Тріщотка. Динамометричний ключ. Так що починаємо. Так, зараз будемо знімати ковпачок. Я покажу то на першому циліндрі, тому що я вже їх знімав тут. Ті свічки провіряв, я їх не міняв, вони були міняні років, не знаю скільки, бо три роки в мене той Passat. Я туди не ліз, але для того, щоб провірити, то повідкручував, подивився, все добре, все працює. А для, для наглядного прикладу зніму відео, щоб бачили, як то воно виглядає. Так, збирається динамометричний ключ. Включаємо його. Він стоїть тринадцять ньютонометрів. От. Затягнути на тринадцять і будемо пробувати відкручувати на тринадцять. Так. Знімаємо ковпачок.
Оп. <clears throat> Ковпачок виліз. Е, тут, значить, такий діаметр. О, е, можна би було тут менший ключ купити, але я купив для того такий, щоб можна було оцю витягнути з датчиком. О, щоб з датчиком витягнути. Тут можна його злапати, його не роздавиш таким ключом. Треба хитати вліво-вправо і витягувати. Пробуємо. О! Все. Маємо ковпачок, який є з датчиком. Нема жодних проблем. <clears throat> Зараз перед тим треба видути. Там чисто, але видуємо якийсь пісок, може там буде в колодцю тому, чи якась пилюка. Так, виставляємо ключ. Так, маємо тринадцять ньютонометрів. Виставляємо пам'ять. Тут тринадцять і п'ять, то я настроював ключ. І їдемо. Так, так. Ще продовжувач мушу, мушу взяти. Забув за продовжувач. Ще продовжувач має бути. І відкручуємо. Запищало. В пам'яті має показати. О, від, відкрутилося на десять і сім ньютонометра. Зараз витягуємо і відкрутимо.
Купив спеціального ключа для того, щоб не порвати ті свічки, бо не знав, коли, хто, як міняв, не міняв. Купив такий динамометричний той ключ. В разі чого сама свічка, так я читав, рветься, розривається на тридцять п'ять ньютонометрів. О. Ну, як видно, я її тут промазував. Промазав я її від тормозів, керамічна смазка. От. Зараз тут промажемо ще. Тут різьбу промажемо. То говорять, що не треба мазати, бо завод не маже цю різьбу. Але я думаю, що треба промазати, бо так як завод ставить свічки, які вже тут оброблені якоюсь термічною смазкою, ну, як заказуючи десь, вони вже оброблені всі якоюсь смазкою, але не така керамічна чи якась, от вона навіть ще мокра трошки. Ну, а видно, не висихає. Так що я думаю, що треба було б її змастити. Так, дивимося, що то за смазка у нас там. А, обикновенна теж біла. Сильно не треба промазувати. Так, тут ми маємо. Є. Саме гніздо посадочне. Не треба мастити, і це жало. Воно повинно бути чистим.
Так. Перед тим, як знімати ті свічки накалу, які були на машині, я купив собі зразу запасні, якби часом, то можна би було б зразу замінити. Фірма Bosch. Так, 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 так. Догори ногами. Так, значить, чотири і чотири вольта, чотири сім чотири, що, щось то не знаю, що то є. Так, тепер дивимося. Ця свічка ен же ка. Такі самі параметри, все точно таке саме. Порівнюємо. Так. І що ми бачимо при порівнянні? Ми бачимо, свічка така сама, тільки сам нагріваючий елемент, він трошки довший. Не знаю. Я думаю, що бо і конус, і все там в описі було все таке саме. От. Але я хочу провірити зараз накал тієї свічки. Як вона накалюється. Попробуємо, якщо вийде. Так, зробив таку конструкцію на скору руку. Мінус на акумулятор, мінус тут, ковпачок плюс. Йдемо включати зажигання і дивитися, як вона буде нагріватися. Чи буде взагалі, бо перший раз таке роблю взагалі. Так, включаємо зажигання. Свічки пішли. Не чути, щоб грілося. Не видно. Так. Свічка зимна. Не знаю чого. Повинна би була би, по ідеї, грітися, але не гріється. Так, думаю так, що мотор теплий і комп'ютер не включає свічки е- розжарювання. Ну, да Бог з ним. Попробуємо іначим способом. Так, поставив свічку ен же ка, то саме.
Не реагує. Значить, мотор теплий не підключає, бо зразу на панелі гаснуть свічки. Значить, не потрібно гріти свічки. Я так думаю. Так, будемо ставити назад свічку. Я її повторно мазав. Значить, що я думаю про те мазання тієї свічки? Я думаю так. Воно тут абсолютно ніякої ролі не грає, бо як зі, тут зі сідла почне пробивати гази чи щось, ну то її тут не спасе та смазка і то все, мені кажеться, що різьба так, різьба, е, думаю, повинна бути змазана, е, щоб не прикипіла, не пригоріла там з часом з руками. Ну, хоча я планую там раз у два роки чи в рік їх е, рушити з місця, провірити. Е, свічки, так я говорив, я їх не міняв, міняли до мене. Не знаю, скільки вони прослужать. От, е, заказав ще на Аліекспресі е, прибор, який вимірює ампери. Які, е, по тому дроті можна виміряти ампери, скільки вона потребляє та свічка. От. Прийде, подивлюся, якщо покажу на відео, як воно працює. От. Ну, значить що, мотор там єле-єле теплий. От, можна закручувати. Відкручую, я відкручую на гарячу, я вже говорив, а закручую на холодну. Мотор, щоб був, ну так, або літній трошки, або зимній взагалі. Але чекати не буду, поки він вистигне повністю, бо маю ще й другу роботу. Так що закручуємо назад. Закручувати треба легенько, з чуттям, щоб по різьбі пішло все. Бо не по різьбі закрутиш один раз, все, пиши пропало. Так, маємо. Так. Динамік на тих же самих тринадцять. Тут десять і сім зараз показує. При відкручуванні будемо закручувати.
Він почне пищати, бо щоб не заглядати там на ті цифри. Так, десять і сім. одинадцять і чотири ньютон-метра. Пишеться в книжці від десяти до п'ятнадцяти. Я оставлю в такому положенні. чотирнадцять і чотири нехай буде. А зараз надіваємо ковпачок до характерного, до характерного щелчка такого. О, щелчок був, все, готово. Значить, той інструмент не, не дуже підходить сюди. Ліпше би він, той інструмент був би довші ті дзьобики, тоді було б краще. Ну, я іначе не маю. То все я витягав, тут теж доходив. На перший циліндр там теж підпихав ті всі діла. І теж вилазила там свічка, ковпачки, без проблем. Але краще всього мати з прямими, але довшими дзьобами. Так, ще такий спосіб є. Так, змайстрував таку конструкцію, значить, послідовно, бо чотири вольти, чотири і чотири має свічка, два боші. І будемо пробувати, як воно гріє. Мінус, плюс. Так, так, так. І даємо, ну, так видно, може не буде, бо то день. Але даємо. Зробив так послідовно, щоб не спалити свічку. О, дивимося.
Дотулимо до пластмаси зараз отут. О, як видно, протоплює. Свічка працює. О. Пішов димок. Ну, ще так, такий, такий спосіб можна провірити. О. От. Чи свічка робоча, чи не робоча. Е, якось так.